Всім привіт! Мене звати Alla Glyva, я туристичний експерт та власник туристичної компанії Турбар Лаунж. Хочу вам сьогодні розповісти про готель Rethymno Palace. Назва сама за себе каже, знаходиться в Ретімно. Поки я вам буду це розповідати, підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвоник, щоб не пропускати актуальні огляди.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew.
Тож, готель знаходиться на березі моря, як бачите, воно ззаді мене. Відразу, раз я вже тут скажу про пляж, піщано-галічний, але більше все-таки галька, і при вході, і на самому пляжі. Дуже така затишна, симпатична територія. Готель складається з основної будівлі. Є, як правило, стандартні номери та family. Прошу звернути увагу на те, що family room однокімнатні, тож майте це на увазі. Немає іншої кімнати і немає дверей між цим. Family. Стандартний номер, максимальне розміщення троє людей. Багато квітів, багато зелені. Готель працює на сніданок, вечеря або все включено. Якщо ви відпочиваєте на все включено, у вас буде браслет. До речі, тут дуже класна система. Якщо ви прилітаєте вранці або відлітаєте пізно, у вас браслет не знімають, як у дуже багатьох готелів на Криті. Тож, будь ласка, якщо ви прилетіли о 6 ранку, зразу вдягаєте браслет, чекаєте на свій номер і можете користуватись територією, снідати та барами. На рахунок харчування є основний ресторан, є один а-ля карт.
А-ля карт. Ой, як гарно. Є тераса на дворі.
На моєму каналі ви можете знайти багато відеооглядів різних готелей світу, а також, звісно, Єгипту. Відкривайте плейлисти та обирайте готель, який вас цікавить. Також допоможемо забронювати і підібрати тур, який підходить саме вам.
На території раз в тиждень, ні, два рази в тиждень бувають тематичні вечори, грецька кухня і морепродукти. Також двічі на тиждень бувають шоу. Наприклад, сьогодні грецький вечір з грецькою музикою, з грецькими танцями. Ось є бар, який працює з 10 ранку до 12 ночі на пляжі, і лобі-бар, який працює з 5 вечора теж до півночі.
Є кімната для багажу, якщо туристи виїжджають пізніше. Спа, басейн з підігрівом.
Є закуски на території. Сам ресторан має велику терасу і на дворі, але з накриттям. Тож, якщо ви будете тут відпочивати в пік сезону, знайте, що ви будете не на сонці. На рахунок анімації, тут один аніматор, <laughs> який веде всі спортивні заходи, а тобто стретчинг, йога, баскетбол, волейбол, пілатес. Якщо <clears throat> ви любите так відпочивати, будь ласка, тут можна цим зайнятися. Більше аніматорів тут нема. На рахунок дітей, для діток тут є гральна така площадка, але міні-клубу і аніматорів для них також нема.
Також на території, що дуже приємно, є басейн з підігрівом, чого нема дуже в багатьох готелях поряд.
Якщо ви любите комфорт та не любите гаяти час, тоді наші індивідуальні трансфери до ваших послуг в Єгипті, Туреччині, Європі, Азії та інших країнах світу. Комфортні авто, дитячі крісла для безпеки ваших дітей, новенький автопарк. Звертайтеся за номером, що вказаний на екрані, наш сервіс саме для вас.
Ще про Rethymno Palace хотіла сказати, що в них, по-перше, пляж галька, але при вході є плита, тож просто це теж знайте. Далі знаходиться 6 кілометрів від Ретімно, поряд є зупинка, можна доїхати за євро 20 в одну сторону, або якщо потрібно вам таксі, то 15 євро. А ще випічка, морозиво і дуже багато чого це власного виробництва.
Якщо вам сподобався цей готель, будь ласка, пишіть, я і моя команда до ваших послуг, забронюємо, порахуємо з вилітами з Польщі, Барселони, з любої точки Європи, Прибалтики, Кишинева, ну і, звісно, з виїздом з України. До наступних ефірів.